Усім великий привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас таке домашнє відео. І на початку відео я вам ставила трішечки нашого бабиного літа. В цьому році воно було таке якесь незвичайне, знаєте, якось справжнє літо. Так поступово перейшло в бабине. Ніколи не бачила такої картини, тобто паутиня завжди літає, і ми знаємо, що це настало бабине літо, але що по такої картини, то спостерігала таке вперше. Зараз, звичайно, прохолодно, прохолодно вже декілька днів. Сьогодні у нас субота, дев'ятнадцяте жовтня, сиро, волого йде, накрапає такий мілкий дощик, щоб великого дощика у нас так і не було. От щось так мілкеньке, якийсь дощик невеличкий був у вересні. І от зараз можеш промочити трошечки землю, тому що от сіялись, звичайно, озимими пшеницями, і хочеться, щоб ця пшеничка все ж таки зійшла і на слідуючий рік дала гарний врожай. Ось таке чорне затягнуте небо. Ну, надіємося, що такі хоч хай невеличкі, але дощики будуть і промочуть, тому що ну, земля промочена десь сантиметрів вісім-десять, не більше. А е, хотіла пересаджувати там чи малину, чи я рослинки якісь пересаджувала, то не вкопаєш. Просто таке груддя, що лопата просто, лопату просто не вженеш. Неможливо. У нас навіть не орють огороди, не орють поля, тому що ну, ламається техніка, не витримують. Огороди, звичайно, вже готові до орки, але коли вони будуть оратися, хто зна. В цьому році я нарешті повивозила увесь перегній. Таке задоволення, я вам скажу, не з дешеве. У нас їздить трактор такий з розкидувачем, і одна ходка такого прицепа, щоб тобі нагрузили, розкидали його по огороду, десь близько двох тисяч. Ну, тобто це залежить від того, як далеко вести. У мене огороди недалеко, один тут, один, ну, люцерка тут теж недалеко біля двору. Тобто, щоб вивезти собі на огород перегній, зробила в цьому році так: половину продала, а за ті кошти половину вивезла на свої огороди. Оце тільки так, тому що, ну, вісім тисяч знайти на те, щоб тобі розвезли, розвезли твій же ж перегній на огороди, ну, як би це таке ото. І мені пишуть в коментарях, ну, закінчилися нарешті огороди, буде у вас більше вільного часу, буде більше відео. Ви знаєте, відео, мабуть, не залежить від того, є в тебе час чи нема, втомлений ти чи ні. Тому що для мене, наприклад, відео – це творчий процес. І коли знімаєш, ти вкладаєш частичку себе, якусь треба вкласти або інформацію, або настрій. Тому, ну, не просто так відзняти, от просто відбути чергу. Да? А для любої творчої роботи потрібно що? Натхнення. Якщо нема натхнення, то, ну, краще нічого не робити з творчої роботи. Я вже говорила якось, що відчуваю якусь втому, не можу навіть пояснити, яку. Тобто, якщо є фізична втома, да, ти відпочив, фізично відпочив і почав працювати далі. А от втома якась фізична, тобто ти недополучаєш якоїсь позитивної енергії. Тому що я людина, ну, от сама по собі, я емоційна людина. Тобто я е, сприймаю позитивні якісь речі дуже емоційно, да? Так само і негативні е, мене мінусує дуже сильно. Ну, як ви знаєте, зараз гарних емоцій дуже мало, хоч і намагаюся в усьому бачити позитив, якось себе налаштувати на краще, але іноді це дуже важко вдається. І от ми, селяни, звідки ми беремо енергію, так? От коли ти вкладаєш в щось в свою душу, наприклад, вирощуєш якісь рослинки, садиш їх, доглядаєш, лелеєш їх, так? І потім ти отримуєш від цього результат. Отримуєш від цього результат, тобто ти е, отримуєш від цього задоволення від своєї роботи. І окрім ще цього задоволення, ти отримуєш якийсь нереальний пучок енергії. Я навіть не можу пояснити, але ти заряджаєшся цією енергією. Ти цією енергією хочеш ділитися з іншими, ти хочеш заряджати цю енергію. Від цієї енергії Народжується натхнення. А з натхненням ми маємо якісь ідеї, якийсь креатив, ми будуємо бізнес-плани, нам хочеться робити краще, більше і, і просто перевернути цей світ. Можливо, мене зараз не всі зрозуміють, але хто займається улюбленою справою і отримує позитивний результат, той знає, що це таке. Що це таке отримувати оцей заряд енергії, який, від якого ти відштовхуєшся і рухаєшся далі. І це не тільки є з рослинами, це з будь-чим. Тобто з будь-якою справою, улюбленою справою, да, якщо ти отримуєш результат, ти отримуєш і задоволення, і заряд енергії. На жаль, зараз ситуація трошки інша. Рік важкий саме і фізично, і, і морально. Тобто от немає оцього заряду, от куди не кинься, скрізь мінус. В цьому році в нас все померзло, потім все посохло. На огороді мінусовка, ягідні дерева, також у нас немає ніякого врожаю, знову мінусовка. З господарством просто також <laughs> якась одна мінусовка, розумієте? Ну і в назві відео написано, що я залишилася без корів. І це не жарти. Це дійсно так. В кінці літа я виставила своїх корів на продажу. В мене була корівка на вибір. І в мене майже відразу купили мою молоду первісточку Луну. Ну, а потім, скажімо так, пішло все не по плану. Потім знайшлися покупці і на кнопу. Ну і мені залишилася моя берізка, яка мала отелитися на початку жовтня, але виявилося, що вона не тільна. Ну, якщо б це був інший час, скоріше за все, я б за неї поборолася. А так, а так ми з нею розпрощалися. Ну і от таке моє господарство. Те, все те, що мені залишилося. Ну, ось така мишка подорослішала, це їй вже сім місяців. Така вже гарненька. Бачите, вона трошечки потемніла. У неї таке сердечко на лобику. Прям сердечко-сердечко. А так шийка, десь щось у неї вушки потемнішали. Отак. І біля носика вона трошечки білуває. І маленька м'ята. Маленька не маленька, а їй вже майже три місяці. Вона була дуже маленька. Дівчата вже кудлатяться, готовляться до зимівлі.
Тож у мене з великого господарства залишилися кури та дві телички. Тому поки що така у мене буде перерва. Я говорила, що треба видихнути, передихнути і, якщо треба, почати спочатку. Але в усьому цьому є і гарна сторона. Я нарешті вільна. І це класно. Мені зараз якось трохи незвично, але хочу скористатися такими канікулами і відправитися в подорож. Звичайно, за ці, мабуть, роки три або й більше я далі своєї області нікуди не виїжджала зовсім. А минулий рік навіть далі свого села не виїжджала. Ні, в район їздили декілька разів. А так, от, дома, село і більше нікуди. Про поїздку, про таку подорож хотілося мені давно, думала ще з минулої осені, але ж, але ж якось, але ж якось ні. З'явилася можливість поїхати до країни моєї мрії. Точніше сказати, я навіть мріяти не могла попасти в ту країну. Мені завжди подобалися її краєвиди, завжди подобалися картинки, коли бачила з тієї країни. Думала, боже ж, як там красиво, от хоч би раз якось туди попасти. І от, ну, мені здається, це неймовірна краса, якщо побачити це вживу. Тому маю таку можливість і хочу її використати. Мабуть, тому що розумію, якщо я це не зроблю зараз, то я вже це не зроблю ніколи. А можливо, воно так все йшлося, знаєте, от так от все не так, як, не так, як треба. Для того, щоб я рішилась на цю поїздку. Тож тепер навіть не знаю, що я вам буду показувати. Не знаю, чи буде така подорож цікава вам. Але в коментарях пишіть, як ви думаєте, яка моя країна мрії? І яка у вас, якщо вона є. На господарстві залишу свою молодь, а сама поїду трішечки поподорожую.
Просили показати мої пеларгонії, ті, що я висівала з насіння. Ну, ось такі вони. Один сорт не розквітнув, така світло-рожевенька. Ось вона вся на бутончику, трошечки не розквітла. Не супер-пупер кольори, я вам скажу, ну все ж таки. Так я її не наважилася висадити на клумбу, а може й краще, що не висадила, бо вона б там пропала. З таким засушливим літом, то нічого не вижило.
Краще садити пеларгонію, мабуть, оце восени, щоб вона на зиму набрала сили і вже з весни можна було з неї брати черенок, і вона з весни вже буде квітнути. Такі маленькі гарненькі квіточки. Така дуже гарна.
Ну а на цьому все. Нехай мрії здійснюються. Ну і, звичайно, найбільша мрія для українців – це мир в нашій Україні. І нехай вона, ця мрія, якнайшвидше збудеться.